Привіт, друзі! І знову ми на території нашого бджільництва. І сьогодні планую з вами обговорити тему, яку анонсувала в минулому відео, про те, скільки можна заробляти з бджіл, про нерентабельні пасіки і чи можуть бути такі пасіки взагалі. Розкажу вам, як ми плануємо наші підходи, щоб брати максимум з бджіл і щоб вистачало на життя. Адже бджільництво в нашій родині – це основний вид діяльності та заробітку. Тобто живемо ми виключно з бджіл. Тож заробіток з пасіки. Є у нас знайомі, які заробляють і по сто тисяч за сезон на бджолах. Є і що поменше заробляють, але доходом задоволені. В чому ж секрет? Бо багато хто говорить, що в бджіл більше вкладань, а не доходів. А все, друзі, дуже просто. Якщо розписати свій план дії на пасіках по заробітку на весь сезон, через пару сезонів це входить вже звичку. Головне пам'ятати, що бджоли – це все ж таки безвідходне виробництво. Тож поїхали. Навесні ми продаємо не пакети, а сім'ї. Третину вуликів ми звільняємо, щоб було куди потім вже робити відводки. Ціна за березневу бджолородину дві, дві з половиною тисячі гривень коштують вони. Ось і перший заробіток на початку весни, що робить нас більш впевненими в цьому сезоні. Потім починають квітнути дерева, і ми з вами збираємо пилок. Якщо весна хороша, тепла, як в минулому році вона була, то до акації один кілограм пилку з бджолосім'ї – це мінімум. Коштує вона на опті до трьохсот гривень за кілограм. Збирати легко, продавати також швидко і легко. Пилкозбірник Апіс Плюс, такий як у нас, коштує щось біля шістдесяти гривень. Тобто вигідно? Звичайно, вигідно. Далі, в цьому році буду показувати, як ми збираємо пергу на протязі всього сезону. Е, як побачити, що перга вже зріла, і з яких сімей це можна робити, а з яких не можна. Все розкажемо і покажемо, адже добування перги в нашій країні майже на нулі, а коштує вона на хвилинку. Оптова ціна доходила минулої осені до тисячі чотирьохсот гривень за кілограм. Здається, легко, До речі, і продається через інтернет дуже швидко. Багато хто запитував під відео, як ми добуваємо пергу. Хто не бачив, я залишу посилання на це відео в описі. Це найлегший та найкращий спосіб, який ми пробували. Тож, запитували, скільки ми беремо перги на одну бджолородину за сезон. То скажу вам, що в середньому в сім'ї за сезон ми беремо кілограм перги. З якоїсь трошки більше, з якоїсь трошки менше, але рахуючи в середньому, то виходить кілограм. Можна було і більше, але це вже зайвий раз лізти до гнізда та й розвиток, щоб не просадити, бо перга – це в першу чергу бджолиний хліб, без якого розвиток неможливий. <clears throat> Тож, один кілограм – це тисяча триста — тисяча чотириста гривень а, оптом. Або в роздріб це від тисячі п'ятисот до двох тисяч за кілограм. Вигідно? Звісно, вигідно. Далі, за мед я не буду казати, бо медозбори в різному регіоні різні, різні сорти меду та різний попит. Будемо рахувати в середньому і по оптовим цінам. Відповідаю на запитання, скільки меду ми беремо на одну зимувалу бджолородину на коло за сезон. Я від цього питання відморажувалась, а зараз вирішила розповісти, бо довіряю вам, бо все-таки ми не перший день знайомі і впевнена, ви нікому не розкажете. Тож це буде нашим маленьким секретиком. Беремо ми від сімдесяти, якщо точніше сімдесят два кілограми було мінімум, і до ста дванадцяти кілограм. Це було максимум. Тож в середньому дев'яносто кілограм плюс-мінус таку цифру отримуємо. Бо у нас не тільки стаціонарний точок, і, і кочовий також у нас. Ми підвозимо бджіл максимально до сприятливих умов та до великих масивів. Та й з місцевістю у нас непогана така місцевість, нам пощастила, так би мовити. На жаль, гречку чомусь не сіють, зате коріандр та гірчицю сіють. Тому такі у нас і цифри. А якщо ви на стаціонарі візьмете за сезон сорок-п'ятдесят кілограм товарного меду, дочекаєтесь вже найвищої ціни на здачі і здасте, наприклад, по одна ціла три десятих або одна ціла п'ять десятих долара, то це буде, на мій погляд, досить непогано.
І якщо брати все вкупі. Далі. Багато хто нехтує таким видом заробітку, як прополіс. Звісно, в якихось регіонах його більше, в якихось менше, згідно місцевості. Але збирається він дуже легко. І ось на зараз скуповують його оптом по тисячу триста гривень за кілограм. В часи ковіду оптові ціни доходили навіть до двох тисяч гривень за кілограм. Силіконова сітка німецька працюватиме у вас не один рік. А ще краще, якщо є можливість робити прополісну настоянку. Робиться легко, коштує сто п'ятдесят — сто вісімдесят гривень за сто мілілітрів. З тих самих часів ковіду набула шаленого попиту і по цей день. Також настоянки на бджолах в роздріб. По бджолярських спільнотах у Вайбері вже кілька років скуповують бджолиний підмор оптом. Настоянка на Пе Же Ел Ве Ем, продукту життєдіяльності личинки воскової молі. Настоянка на, на саме лічинці воскової молі. Це все наші гроші. До речі, якщо буде цікаво, пишіть, будь ласка, в коментарях. Буду поступово показувати, як ми виготовляємо ці настоянки, яка з них користь, скільки коштують, які об'єми ми продаємо. Та розкажу вам про відгуки покупців по кожній настоянці. Але попитом користуються зараз добре на фоні підвищення цін на лікарські, аптечні, хімічні препарати. Тож беріть до уваги. Далі. Далі у нас іде віск. У кожного бджоляра він є при перетопці забрусу та чорних рамок. При перетопці е, чорних рамок е, норма виходу воску від ста до ста двадцяти грам на рамку дадан. Це норма в залежності від того, яким чином ви перетоплюєте рамку і наскільки добре віджимаєте мерву. Мерву ми не здаємо, до речі, бо її у нас не приймають, адже там воску після віджиму немає, не лишається. Крема та мила, таке інше. Поки що не буду вам розписувати, бо тут трохи інша філософія виготовлення та продажу. Ще запитують щодо крем-меду, чи варто вкладатись у виготовлення. Бо кремовалки, як ви бачите, не зовсім і дешеві. То скажу вам, що на ринкових точках в нас він не пішов. Бо люди у нас не зовсім інформовані про те, що таке крем-мед. На промі в інтернеті крем-мед також не дуже беруть.
Так склалось, що саме на промі йдуть добре мед і настоянки. Непогано крем-мед у нас пішов на сайті Розетка. Тож, також беріть це до уваги. На сайтах, особливо на промі, реєструватись дуже легко. Там є оператори і консультанти, які вам все розкажуть і допоможуть почати продавати. Тож не буду, друзі, нудити, постараюсь поступово показати, що, коли ми робимо. Звісно, коли часу стане, бо показати хочеться дуже багато, а працювати треба також. Тож, як висновок, нерентабельна пасіка може бути, якщо ви живете виключно на оптовій здачі і з невеликою кількістю сімей. Але це не пасіка погана, це неправильний підхід до заробітку. Бо навіть пакети чи сім'ї, пилок, перга, настоянки, віск, мед – це все значно підвищує вартість ваших робіт з бджолами. А якщо це все робити хоча б частково у роздріб, то ця галузь для вас заграє зовсім іншими фарбами. Е, напрямок матководства я не беру до уваги, до переліку, бо це треба, друзі, вміти. Це треба вміти, розуміти і любити це діло. І це на перших порах не зовсім така легка справа. Тож, колеги, дякую вам за перегляд. Дякую, що залишаєтесь з нами. Скоро вже весна. Залишайтесь, будь ласка, оптимістами. І до зустрічі в наступному відео.